Талісман. Це тобто він принесе тобі вдачу. Та не принесе тобі вдачу, принесе тільки тоді, коли ти купиш правильного талісмана в мене. А чим неправильний? двадцятий рік машина, чи який? шістнадцятий рік машина. Автомобіль шістнадцятий рік на безключовому доступі, такий шкіряний. Тут комбіні... комбінована шкіра, великий монітор, понятно. Я не знаю, чи бувають у них маленькі. Подиви, як тут все гарненько, прикольно в машинці. Сідаєш, зручненько, салончик такий, опресовочка Рено. Сідаєш, дуже похоже, навіть і так не подумаєш. Як дивишся на ці сідушки, ніби як якісь престижні Ауді. Є-трон. Ніби Ауді якась двадцятого року. Реально, дуже класно. Салончик, шкіра, тут така вставочка. О, диви, рептилія. Похожа, правда? Да, це таке, як ми робили, Андрюха, з тобою, бачиш? Виробники вже повторяють нас. Хороша машина, дивися. L E D приборочка. А ну дай запустимо і послухаємо, як працює. Куди втикнути? А, як працює мотор. Ти бачив? Тут навіть проекція на скло є. Жирна комплектація, жирна, нема що сказати. Ти бачиш, яка тут кнопка цікава, квадратненька посередині. Раз нажав і все, багажник вже відкритий. Це машина для айтішників. Який тут багажник великий. А де? А кнопку, щоб закрити? Ну тут вже кнопки, щоб закрити, нема. І ручки теж нема. Ну так собі. Але гарно виглядає, чіткий апарат. Реально, відійди, подиви на цих дісочках. І безключовий доступ відійшов, вона вже закрилася. дві тисячі шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят шість тисяч рідного пробігу, один і шість дизельок і ціна дванадцять тисяч вісімсот. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати подивитися, Данила Нечая, сто сімдесят три А.